Вона навчала дітей перемагати не лише на спортивному майданчику, а й у житті. Сьогодні, тринадцятого серпня, свій дев'яностий ювілей святкує відома в Горішніх Плавнях педагогиня і тренерка з фізичної культури Галина Петрівна Робак. Разом із нашою кореспонденткою Світланою Литвин вони пригадали її життєвий та професійний шлях, гортаючи сторінки фотоальбомів.
Сьогодні, тринадцятого серпня, свій дев'яносторічний ювілей святкує відома в Горішніх Плавнях педагог і тренерка з фізичної культури Галина Робак. Її життя – це майже столітня історія любові до спорту, дітей і перемог. Народилася вона в Одесі, проте в документах записана у Молдові. Так сталося, коли їй було лише півроку. Дитинство припало на довоєнні роки. Вже у п'ять років батько, інженер-механік, почав навчати доньку акробатики. Мати, відома у Радянському Союзі директорка «Заготзерно», пишалася спортивними здібностями дитини, проте не схвалила її бажання стати актрисою. Талант Галини проявився рано. У сім років вона вже виступала на сцені як акробатка, збираючи бурхливі оплески. Коли у п'ятому класі зізналася мамі, що мріє про театральну сцену, та заперечила. І тоді юна спортсменка вирішила, що спорт – це теж сцена, а змагання – це виступи перед глядачами. У чотирнадцять років Галина Робак самостійно поїхала навчатися до фізкультурного технікуму у Станіславі, нині Івано-Франківськ.
Приїхала в Станіслав, зустрілася з директором. Мене зустріли на «ви», називали, мені було смішно, смішно, я з бантиками, така в коротенькому платічку, ну, чотирнадцять років, зовсім дівчинка. Ну, і він мені сказав, що мене беруть без іспитів, без екзаменів, тільки будуть е, заліки по легкій атлетиці. Ну, я пригнула, і висоту пригнула, і довжину пригнула. От, а метала я добре, тому що я була чемпіонка Вінниці. Училася я взагалі в, в, в основному на п'ятірки. Зачети п'ять, висіла доска всегда така, і там і зачети, і екзамени. Трудно мені не було. От, я любила вчитися.
Після закінчення навчання вирушила до Казахстану, де її мати працювала на цілинних землях. Молодій вчительці та тренерці довелося звикати до суворого клімату – мінус сорок п'ять градусів взимку і плюс сорок п'ять влітку. Попри це, її команди з гімнастики, легкої атлетики, лиж, волейболу та баскетболу здобували високі результати на змаганнях. Після трьох років у Казахстані були Бершадь, Кривий Ріг, а тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року переїзд до Комсомольська на Дніпрі, теперішні Горішні Плавні. Саме в цьому місті почалася нова глава її кар'єри.
Галина Робак працювала у першій школі, а згодом у школі номер два, де підготувала потужні команди з гімнастики, волейболу та баскетболу. Її вихованці обігрували навіть спеціалізовані спортивні школи, не маючи професійного обладнання, лише завдяки наполегливим тренуванням і вірі у власні сили. Про одні із таких змагань, що проходили у Полтаві, розповіла ювілярка, куди вона повезла дівчат-гімнасток, а колега Володимир Глушаєв – хлопців.
Їдемо ми в Полтаву, змагання серед середніх шкіл. Не знаю, яким, як узнали судді, що у мене, у нас добре підготовлена команда і вже по розряду по спортивному. І кажуть, ви не будете виступати разом зі школами, ви будете виступати з ДЮСШ. Ну, ми переглянулися з Володимиром Івановичем. З ДЮСШ так з ДЮСШ, обріжемо. Да, каже, будемо. Там у них і яма поролонова, там у них і містки підкидні. А мої дівчата побачили, що як гімнасти крутять сальто в цю яму поролонову. Дивлюся, а мої теж крутять. Не забоялися, були сміливі, дуже сміливі, тому що вони травм не мали. І тому вони не знали, що таке боляче. Почалися змагання, дуже цікаві. Виступаємо перший день, це була обов'язкова програма. Виступаємо, але ніхто із суддів на нас не, як, не звернув уваги в тому, тому що бачили, що виступає команда дуже здорово. Но що виступять інші команди гірше, ніхто не думав. Думали, ну, Полтава, як завжди, буде на першому місці. І потім, коли закінчилися, закінчилися змагання в перший день, от підсчитали бали, і ми на першому місці.
Змагання тривали упродовж кількох днів, і гімнасти та гімнастки з невеликого міста на Дніпрі вражали суддів своїми вміннями та технікою у різних програмах – на колоді, брусах та управах вільної програми. У підсумку місцеві спортсмени здобули перше місце з усіх видів спортивної гімнастики в області, випередивши команди Кременчука та Полтави. Галина Робак завжди вміла налаштувати учнів психологічно, підготувати їх до змагань так, щоб вони не боялися жодного суперника. Усі пам'ятають її як вимогливого, проте справедливого наставника, який завжди готовий був підтримати, захистити на педраді та пожартувати. Діти довіряли їй свої таємниці, проводили в спортзалі години, а форма завжди була чистою та випрасованою, навіть на уроці.
Приходили всі в формі, прийшли хлопчики.
Кожен клас мав свою форму. Дивлюся, а хлопчик один вот так от делає, стрілки вирівнює, вирівнює. А я кажу: хлопчики, як це, як ви оце одягаєтесь, що у вас такі стрілочки гарні? А ми, Галина Петрівна, кладемо із дому е, свої трусики в книжку. Думаю, ну нічого собі. От это вот, ось так вони любили йти на урок в формі. У мене там є декілька фотографій, де йде урок і в якій формі чистенькі, підтягнуті, гарненькі.
Галина Робак ніколи не боялася нового. Після операції, коли довелося залишити гімнастику, вона переключилася на баскетбол і знову вивела своїх учнів у лідери. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року закінчила Кіровоградський педуніверситет і отримала вищу освіту. За роки роботи здобула звання «Відмінник народної освіти України», грамоти Міністерства освіти, медаль «Ветеран праці». Останнім місцем роботи педагогині стала шоста школа, якій Галина Робак присвятила п'ятнадцять років. Із щирими спогадами ювілярка пригадала, як її зустрічали вихованці.
Ідеш до школи, йдеш на, тренір... на цю тренування, біжать хлопці. Галина Петрівна, здрасте. Маркович, привіт! Дівчата бігуть, обвішують за всіх сторон, обцілують. Я говорю, та ви ж мені вже, кажу, шию помили. Ось такі були дружні відносини.
Працювала Галина Робак до сімдесяти п'яти років, поки здоров'я не змусило піти на пенсію. Від великого навантаження відмовили суглоби, і вона залишила школу з інвалідністю першої групи. Цю новину учні сприйняли зі сльозами. Для них вона була не лише тренером, а й другом. Та навіть на пенсії Галина Петрівна залишилася активною. Упродовж тридцяти двох років поруч із нею чоловік Олександр Літвін. Зустрілися Олександр і Галина у зрілому віці. Було це тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. На той час Олександр Літвін рік як овдовів, мешкав у Кривому Розі й за порадою знайомої, яка навіть сама склала текст, дав у газету оголошення про бажання познайомитися з жінкою.
Пошли письма, много писем.
Почали надходити листи, багато листів.
Ну, ну, из писем от Галины Петровны, я не знаю, так.
Один із них від Галини Петрівни. Мені сподобалося, що вона написала: «У нас є річка Дніпро, риболовля завжди є вдалою.
Мне понравилось, что она пишет, у нас Днепр, рыбалка хорошая.
Ну, якщо Дніпро і риболовля, то добре».
Ну, и
Так і познайомилися.
раз Днепр, рыбалка, то
Я приїхав.
Приходжу я зі школи, а мама моя говорить, у нас гість є. Виходить з кімнати такий маленький і сміється. Подивилася, подивилася, думаю, який же він маленький. Як людина він мені сподобався по змісту. Він мені сподобався, і я подумала, мабуть, це і є людина, яка зможе бути мені хорошим другом.
Ну, і ми позустрічалися зовсім трошки. Він мене пригласив з'їздити в Кривий Ріг. Я побувала там, в його сім'ї, в нього два сина, і у обох вже є діти. Хлопці сподобалися мені, серйозні такі. І потім ми поженилися. Він мені зробив пропозицію, і ми пішли, розписалися, все як треба. Це тепер вже тридцять два роки, як ми разом, п'ятдесят дев'ять років і тридцять два роки плюс, як ми разом. Що в нас разом? Рибалка разом, я теж люблю ловити рибу. На машині їздити я люблю. Тренування я проводила, він присутствував, присутній був на всіх моїх тренуваннях, йому подобалося. От йому все подобалося, йому було не скучно, йому було весело з нами. Якщо людина любить життя, то незважаючи на те, що і в п'ятдесят років одружується, вона може жити ще немало років разом. Треба любити життя, треба займатися корисною роботою, корисними справами. І все буде добре. Треба себе поважати, любити і бути достойним того, що ти хочеш.
А разом із чоловіком Галина Робак подорожують, рибалять, водять машину, а останнім часом опановують гру на акордеоні. Уроки відвідують онлайн. Ідея навчатися з'явилася після того, як Галина Петрівна залишила під одним із відео коментар із бажанням опановувати цей інструмент.
Я Галина Петровна. З Олександром Марковичем нам по дев'яносто років. Ми в свій, в свій час не могли займатися вивченням гри на акордеоні. А зараз у нас є час і нам хочеться. Ну, в общем, десь так. Да. І що ви думаєте? Він відповідає нам. Ми так обрадувались, ну і ми займаємося. Вже і граємо.
Сьогодні Галина Робак із усмішкою дивиться на своє життя. Вона завжди звикла бути попереду – у школі, у спорті, у роботі над собою. І навіть у дев'яносто вона не зупиняється, адже впевнена, любов до життя і рух уперед – найкращий секрет довголіття.